Олександрія, триває перевірка закладів освіти щодо готовності до нового навчального року в умовах воєнного стану. Комісійна група, до складу якої війшли представники управління освіти, Держпродспоживслужби та ДСНС, вже відвідали гімназію номер 15 БДЮТ, садочки номер 29 42 і номер 2 Перевіряли харчоблоки та укриття. Майже всі заклади пройшли перевірку. Учні із двох шкіл, де відсутні укриття, будуть підвозитись до інших освітніх просторів. Для продовження навчального процесу йдеться на сторінці міськради. Автобусом комунального підприємства Олександрійський транспорт скористався мільйонний пасажир. 28 червня виповнився рік, як вийшли на чотири маршрути автобуси КП «Олександрійський Транспорт, 21 серпня на маршруті номер 5 дріп 1 автобусом скористався мільйонний пасажир. Це жителька міста Юлія. З цієї нагоди їй вручили від підприємства Подяку і символічний подарунок. Олександрійців запрошують на ярмарок вакансій. Управління економіки міської ради інформує, що громадська організація Маріупольська спілка молоді в межах програми Відбудова та розвиток 2023 працевлаштування та бізнес організовує онлайн-захід. Ярмарок вакансій 2023. Робота є. Захід у форматі онлайн відбудеться 30 серпня із 11 до 14 години. Попередньо реєструючись на захід, учасники. Можуть обрати в переліку компанію, до якої бажають працевлаштуватись. Анкета для реєстрації на сторінці міської ради. Олександрійська громадська організація захисту тварин Друг виставила на власній сторінці пост подяку. До прихистку надійшла вантажівка від організації From Basil With Love. Отримали життєво необхідні речі для чотирилапих, зокрема корм, підгузки, колюшки, лежанки. Собаки та котики вже випробували смаколики від благодійників. Протягом доби вогнеборці Кіровоградщини ліквідували 16 займань сухостою та сміття. Із них чотири на Олександрійщині. В селі Звенигородка Олександрійської МТГ рятувальники виїжджали на гасіння 150 метрів квадратних сухої трави. В місті Олександрії горіло 5 метрів квадратних сміття. Причини пожеж встановлюють фахівці. На вихідних збірна команда Олександрії брала участь у чемпіонаті України зі стронгмену серед силових структур у Києві. Богдан Горькавий, Ігор Дудка та Олександр Гаркуша представляли Національну гвардію України. Віктор Оніщенко, громадську організацію Сильна Олександрійщина та добровольче формування Олександрійської тергромади. Андрій Жосан і Олексій Чиш представляли Сильну Олександріщину та Державну службу надзвичайних ситуацій. Хлопці змагалися з найсильнішими стронгменами України у чотирьох вагових категоріях серед 70 учасників. У підсумку ігор Дудка виборов срібло у ваговій категорії до 80 кілограмів. I'm <laughs> У середу, 23 серпня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 17, в день плюс 28. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-західний 3 метри